Поприскав помідорки молочком, вже прискаю неділю, бо пішла вершинна гниль. Ну, не на цих, це розсада, а на самосіянцях. Ну, не самосіянцях, а те, що я сіяв, висівав. І так проходиш, я вам скажу, наче як корова лежить, як молоденька теличка пахне, знаєте, молочком. Отак тепер і пахнуть помідорчики, але вони не хворіють, бо кальцій отримали. От, дозрівають. Я кожний помідорчик, як тільки бачу, що він дозріває, я не даю йому, от бачите, не даю йому там дозрівати на сонці, а навіщо? Я його зриваю і тоді вже кладу на дозрівання. Так він менше хворіє. Тут і перчик в мене є, але запах стоїть. Який запах, наче теличка якась від молочка.